У комп'ютерних технологіях спам відомий як небажана масова розсилка повідомлень, найчастіше рекламного характеру. Проте історія самого слова сягає далеко за межі епохи інтернету. Його походження пов'язане з 1936 роком, коли компанія Hormel Foods Corporation представила світу консервоване м'ясо під торговою маркою «Спам». Назва розшифровувалася як Spiced Ham – гостра шинка, хоча також існує варіант Shoulder of Pork and Ham – лопатки та стегна свинини. Ці консерви були винайдені для зберігання м'яса довгий час, а їх популярність різко зросла під час Другої світової війни. Спам став невіддільною частиною раціону американських солдатів, а також союзників, забезпечених через програму ленд-лізу. Після війни колосальні запаси продукту залишилися у вільному обігу, і через низьку вартість він швидко завоював популярність серед бідних верств населення. В Британії, наприклад, цей продукт набрид настільки, що його згадували радше з насмішкою. У післявоєнний період, коли попит почав падати, компанія Hormel розпочала одну з найперших агресивних рекламних кампаній. Слово «спам» буквально заполонило довкілля, його розміщували на вітринах магазинів, транспортних засобах, у газетах і навіть транслювали по радіо. Проте з часом тема стихла і про спам як консерви забули. І ось у 1956 році слово отримало нове життя у зовсім іншому контексті. На конференціях Usenet, яка була прообразом сучасного інтернету, користувачі зіткнулися з масовими рекламними повідомленнями від Дейва Родеса. Його фінансова піраміда дратувала активістів мережі. Один із користувачів провів паралель із нав'язливою рекламою консерв «Спам», і термін почав використовуватися як метафора. Корпорація Hormel спробувала захистити своє ім'я від нового значення, подаючи судові позови проти компаній, які розробляли антиспам-програмне забезпечення, зокрема SpamArrest. Але юридичний прецедент дозволив вільно використовувати слово «спам» у комп'ютерній лексиці, що закріпило його в нашій мовній культурі. Отже, історія походження слова «спам» доводить, що навіть прості речі можуть пройти довгий шлях і набути нового значення. Ми сподіваємось, ця історія була для вас не лише цікавою, але й корисною. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Дякуємо, що дивились, і до нових зустрічей! Ця інформація допоможе вам зрозуміти, як важливо залишатись на зв'язку з друзями та отримувати нові знання. Слідкуйте за нами, щоб не пропустити нові цікаві історії та корисні факти.